Всім привіт, я Аліна із Канади, Канада, Вінніпег. Трошки виглядаю втомленою на цьому відео, бо я переоцінила свої сили, я викладаю англійську, кому потрібно, звертайтеся. І вчора у мене дві мої учениці попросили змінити час. Одна попросила змінити на пізно ввечері, з 10 до 11, і ми там ще трошки поговорили, то вийшло до пів дванадцяти. А друга попросила змінити на рано вранці, з 4 ранку до 5. І тому мені вийшло, що я лягла в час, а прокинулася в 3:30, <laughs> щоб встигнути все. І я не виспалася, тому я зараз виглядаю як варена редька, чи я не знаю, які там є прикольні порівняння, кажіть мені. Сьогодні буду вам розповідати про те, <laughs> що взагалі відбувається в моєму життю. Блін. <laughs> Як сьогодні я думала про це, і я думала, коли такі речі відбуваються, наприклад, як буде, мабуть, зрозуміло з назви цього відео, що мене звільнили з роботи, я думаю, що прикольно, в мене є ідея для відео. У всьому потрібно шукати позитив. <laughs> Чудово! Яка чудова ідея для відео. Я приготувала собі чайочок, готуйте собі щось поїсти, попити, будемо говорити про все, що відбувається. Дуже дивні речі. А перед тим, як я почну, я вам розповім про картину, яку я сюди спеціально повісила. Це я намалювала. Мене подружки позвали піти щось помалювати, і я вирішила, що намалюю дракона. І зря я його малювала, ні, поэтому ось він висить в галереї на моєму балконі. Тут ось мій кросовок і мій дракон. Поїхали. І так, вчора був дуже дивний день, максимально дивний, який можна собі просто уявити. Я вам розповідала, якщо ви на мене підписані, що в мене зламалась машина, мені сказали, що мотор треба поміняти, який буде коштувати мені 10 тисяч доларів. Машина була там всього, поїздила на ній півроку. Kia Sorento 2018, кого цікавить. І мені в коментарях написали, що можна зробити, щоб отримати заміну мотору безкоштовно, які потрібно знайти документи, куди їх потрібно подати і так далі. Я все це зробила, я знайшла всі документи, документи з попереднього власника про заміну олії, про те, що з машиною себе, ну, що за машиною доглядали, що мотор зламався не тому, що там водій робив щось не те, бо я тут водила всього півроку, а тому що в Kia того випуску у всіх погані мотори. І мені вчора позвонили представники Kia і сказали: «Аліно, ми вас вітаємо, ми поміняємо вам мотор безкоштовно». Так що ось так от я монетизувала свій YouTube канал. 10 тисяч доларів. Бу!
Безкоштовно. І я така рада вчора. Хожу весь день, посміхаюся, думаю, яке прекрасне життя. Моя машина повернеться до мене, мені сказали, вже замовили мотор, він вже на шляху, 2 тижні він у вас. І тут мене зовуть у офіс, я працювала, ну ще трошки працюю, ще місяць треба допрацювати в daycare. І мене зовуть у офіс. Я таке думаю, угу, цікаво, мене зовуть у офіс і кажуть: "Аліно, ми наймали вас по тимчасовому контракту, так, мене так і наймали, поки в нас є діти з особливими потребами. І от діти з особливими потребами покидають наш daycare, а з ними і ви. Бо нам більше не потрібен support staff, у нас тепер достатньо людей, бо діти з особливими потребами, вони потребують окремих людей. І тому, вибачте, ми вас звільняємо. Через місяць можете <laughs> уходити". Звісно, звичайно, ви така гарна викладачка. Як тільки у нас з'явиться місце, ми вам відразу позвонимо. Ви на нашому priority list і все таки, не засмучуйтесь. І я така думаю: "Окей, я не засмучуюсь, окей, хорошо". І тільки я узнала, що у мене там мені починять мотор безкоштовно, тут уже мені кажуть, що звільняють. А далі мені кажуть: "Кстати, ваша дитина, яка в нас навчається, теж може <laughs> прийдеться її звільнити". І я типу така, а мені кажуть: "Ну, справа в тому, що ми так за нею дивимося, і, можливо, у неї теж якісь там особливі потреби, і їй потрібен один на один". І я кажу: "В сенсі, нормальна дитина, я ж її бачу кожен день". А вони кажуть: "Ну, вона не відкликається на своє ім'я". А я їм кажу: "Так я ж казала, що ми її вдома називаємо Тєн-Тєн, а звати її офіційно Аня, і я запропонувала в садочку називати її офіційно, бо, ну, це ж вона далі піде в школу, і їй треба по її ім'я офіційно називати. І типу, але я вам казала, що вона не буде відкликатися, бо ніхто її в житті Аню не називав, Аньой точніше, вона відкликається на Тєн-Тєн". Кажуть: "Ну, та вона не слухає вчителів, так їй 2 роки, у вас там, ну, я не буду, ну, вибачте, там діти кусають один одного, штовхають, вчора один штовхнув зі сходів іншого, типу, ну, роблять всякі речі, які нормально роблять дітям, яким 2 роки. А, типу, Аня, яка тікає <laughs> від вчителів, та блін, в неї, типу, якісь вдруг потреби з'явилися. Я думаю, що так як мене звільняють, вони думають, скинемо баласт і віддамо це місце комусь із своїх, не знаю, ближніх кол. <laughs> Я так думаю. У мене таке відчуття, бо в такий садочок дуже складно влаштувати дитину, прям дуже-дуже-дуже складно. І в мене відчуття, що від дитини просто хочуть, ну, позбавитися, щоб з'явилося місце для когось іншого. Тому що я розумію, що я мама, але, блін, нема в неї ніяких особливих потреб. Вона просто дитина, в якої заміксовані три мови: китайська, англійська і українська, і тому її ніхто не розуміє, крім мене. І то я не завжди її розумію, бо вона може один раз сказати, що вона хоче water, другий раз вона може сказати попіть, третій раз вона може сказати пити, потім вона може взагалі щось придумати своє, вона може сказати шви, вона може сказати що завгодно, ніхто її не розуміє. Коли вона тікає, вона очікує, що я біжу за нею, хватаю її, підкидаю в повітря, у нас така гра. Ну, коротше, вона там місяць побула, дайте дитині адаптуватися. Ну, в общем, не знаю. Попий водички. А ну-ка. Кажеться, що я пою дракона. Тепер у мене новий челендж – знайти роботу за один місяць, щоб я змогла оплатити цю квартиру, яка коштує там майже 2000, ну, з усім про всім 2000. Гарні новини, у мене буде машина, тому я можу її шукати де завгодно. Я готова їздити на роботу далеко, головне її знайти. Тому якщо у вас є якісь роботи, любі варіанти, пишіть. У мене є диплом магістра Business Administration з Китаю, в мене є диплом юриста, який, звичайно, тут нікому взагалі не потрібен, але просто наявна вища освіта. Я знаю англійську, знаю китайську, знаю, <laughs> не знаю, вчу іспанську. Коротше, якщо комусь треба людина, яка знає все і нічого, то, будь ласка, пишіть. Якщо ви шукаєте <laughs> робітника, так сказати, аніматор, є просто <clears throat> позитивна людина у вас на роботі. От. Що я про це все думаю? Я вчора зробила план, як знайти роботу за 30 днів. День перший був вчора відправити і сказати всім, кого я знаю, що я шукаю роботу. <laughs> День другий сьогодні створити додаткове резюме. Я вирішила, що буду відправляти резюме так само в садочки і плюс ще в різні місця, прям якісь рандомні, типу, в які б я б ніколи не збиралась відправляти, просто так відправляти в різні міста, взагалі рандомні речі, куди я б, можливо, ніколи й не думала. Просто так, на всякий випадок. От, думаю, буду відправляти по 5-10, по 10 мінімум резюме на день. Сьогодні я їх створю, буду їх відправляти. Буду всім казати, що я шукаю роботу. І подивимось, чи вийде мене знайти за місяць, тому що мені треба оплатити квартиру. От.
Відповідно, ви розумієте, що за збережень у мене небагато, буквально на півквартири. <laughs> Тому фух, новий челендж. Пам-пам-пам-пам. Як я себе почуваю? Не знаю. Я не повністю розбита, тому що <laughs> мені мотор поміняють безплатно. А це вже дуже хорошо. Але прям якось не очень, тому що дитині, мені сказали, що в мене в дитині якісь потреби. З іншої сторони, думаю, може, добре, що мене звільнили, тому що я, мабуть, звідти сама не пішла. А так, можливо, спробую щось нове. Будуть ідеї для відео. Все, що трапляється, це, як кажуть, не... Я зараз читаю книжку «Марсіанін». До речі, я вам хотіла про книжку розказати, але відео вже вийшло екстремально, як там, <laughs> breaking news. Потім про книжку розкажу. Я читаю зараз «Марсіанін», і там була прикольна цитата, яку дайте мені, Господи, запам'ятати. Це не помилка, це досвід, з якого можна щось вивчити. <laughs> Коротше, все, що трапляється в моєму житті, це не погана подія, а це привід для відео на YouTube. У мене якось так все швидко проходить. Швидко знайшла роботу, швидко її втратила, швидко купила машину, швидко вона зламалася, швидко починилася. Коротше, відбуваються невідомі речі. Але я щаслива, всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, але я щаслива. Так, будь ласка, якщо прям до сих пір ви не знаєте, що мені написати в коментарях, бо коментарі мене підтримують і додають вам плюсик до карми, можете написати, що ви думаєте про мою картину. Я спеціально повісила її так далеко, щоб вам не було прям видно, що вона не очі. Ей, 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 ей. Дракоша. Думаю, тут він і буде висіти. Думаю, тут він і буде висіти. Але, можливо, недовго, бо мені не буде чим оплатити за цю квартиру, і мене звідси, як це називається, eviction? <laughs> Виселять. Боже, якщо це якось не так називається, я не буду це обрізати. У мене немає часу. <laughs> У мене немає часу. Так. <clears throat> А у вас як справи? Пишіть в коментарях. Працюєте, звільняють, не працюєте, шукайте роботу, ховайтесь від роботи, переховуйтесь. <laughs> Що цікавого відбувається у вас в житті? Класно, і знаєте, як казала відома поетеса, усе лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах. Так, що там було якогось?
Якоїсь чи злоби, щоб рвались душі крізь ржаві грати, щоб крикнув хтось ненавидь і люби, і видно було жити чи вмирати. На жаль, я не пам'ятаю цей вірш повністю ідеально, і я, звичайно, не буду зупиняти це відео, щоб його переглянути і потім вам записати так, ніби я його пам'ятаю, але класно, коли у вашому житті відбувається щось. Навіть коли це якісь не дуже прикольні речі. Один раз це прикольно, другий раз це не прикольно, потім це страшно, потім це смішно. Сьогодні прийду на роботу. І я думала, раз уж я знаю, комар, ти що, обнаглів? Раз уж я знаю, що мені залишився місяць, може, я взагалі не буду нічого робити на роботі, пройобую. Боже, я не доказала за слово до кінця, не сподіваюсь, що з мене не знімуть монетизацію, і я зможу заробити свій чесний долар. <laughs> Канадський. От, бо я не буду нічого редагувати, в мене немає часу. От, але я подумала, я буду шукати нову роботу, і мене попросять якесь recommendation letter з цієї роботи, тобто мене попросять рекомендацію, і мені поэтому, мабуть, треба цей місяць допрацювати навпаки. Так добре, що всі написали мені прям хорошого листа, що Аліна працювала краще всіх. Ой. Буду сумувати за дітьми, тільки діти реально в мене прикольні. Буду плакати в останній день, як завжди, бо я, як це називається? Дуже емоційна людина. Ну добре, я вам все розповіла, що в мене відбувається в моєму житті. Буду тримати вас в курсі. Як ви думаєте, чи зможу я знайти роботу за один місяць? Як вам дракон? Що у вас відбувається в житті? І ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вам дня, гарного вам тижня, гарного вам життя. І знаєте, ця штука... Та ладно, все. <laughs> Пока.